Як обрати C R M для вашого бізнесу? Ось п'ять простих правил. Легка інтеграція. C R M має без проблем працювати з вашим сайтом, інтернет-магазином і маркетплейсами. Наприклад, якщо у вас магазин на Хорошоп чи ShopExpress, наша C R M легко підключається до таких платформ, щоб всі ваші процеси працювали разом. Гнучкі права доступу. У великих компаніях це критично. Кожен співробітник бачить лише те, що йому потрібно. У нашій системі можуть працювати одночасно більше ніж п'ять тисяч людей. І жодного хаосу. Автоматизація всього, що можна. Заявки, дзвінки, документи виконуються самі. Менеджери не займаються копіпастом, а продають. Продуктивність збільшується в два рази. Детальна аналітика. Особливо, якщо у вас інтернет-магазин або маркетингова команда, C R M має показувати, що працює, а що ні, щоб не витрачати бюджет даремно. Швидкість і стабільність. Ніяких зависань і лагів, бо якщо гальмує система, гальмує бізнес. Наша C R M вже п'ятнадцять років допомагає компаніям з України та світу працювати швидше, чіткіше, прибутковіше. Хочете побачити, як це буде працювати в вашому бізнесі? Залишайте заявку на сайті за посиланням у профілі.